Як відомо, навчання у вузах США сьогодні коштує чимало грошей. Після закінчення закладу студенти зазвичай залишаються з величезною сумою боргу, яку треба сплатити та ще й з відсотками. І минулої середи загальний борг американських студентів сягнув рекордної позначки 1 трильйона доларів. У зв'язку з цим у багатьох американських містах біля основних університетів демонстранти порозкладали намети, аби відзначити, як вони це називають, День одного трильйона. У такий спосіб вони хочуть привернути увагу суспільства до того, як впливає борг за навчання на студентів та їх родини. До того ж, з нинішнім рівнем безробіття у 8% випускники закінчують університет, навіть не будучи впевненими, чи взагалі зможуть знайти роботу. До таких відносяться і студенти американського університету, що у Вашингтоні. Уляна Телюк має деталі.
What was that?
Кейт Даффі – студентка факультету мистецтв в американському університеті.
Was that me? Was that him? Did a prince really kiss me?
Через місяць вона закінчує навчання.
It's a kind of happy, sad feeling, I think.
Це щасливо сумне відчуття, як на мене. Ми переживаємо, що після 4 років навчання нам доведеться залишити університет, друзів і піти, як я це називаю, у реальний світ.
Товаришка Кейт Енджела Міллер також на випускному курсі. Дівчата сподіваються знайти роботу за фахом у мистецькій сфері. Однак для початку вони готові влаштуватися будь-де, адже треба виплачувати студентську позичку. Американський університет – один з найдорожчих. Рік навчання коштує понад 40 тисяч доларів. Кожна з них має щонайменше 20 тисяч доларів боргу.
It's a crazy thought that I don't
Це божевілля. Я, напевно, ще не зовсім усвідомила, що це таке. Зрозумію, мабуть, тоді, коли отримаю перші рахунки.
Протягом року університет влаштовує тренінги та інші заходи, що повинні допомогти студентам з навиками пошуку роботи. Однак заступник декана бізнес-школи Лоренс Ворд пояснює, що ця програма не розрахована на негайне працевлаштування випускників.
I'm trying to prepare our students to
Ми намагаємося підготувати наших студентів до роботи взагалі. І з цього боку це інвестиція, але це ще не означає, що випускник отримає роботу негайно після закінчення вузу. Утім, вони набудуть досвід і навички.
They can work for a lifetime.
Студентка бізнес-школи Олександра Голом погоджується з таким підходом.
На мій погляд, цінність є у самій освіті, і я не пов'язую це з пошуком роботи. Досвід, здобутий в американському університеті, є важливішим від працевлаштування.
Директор програми інтегрованих технологій Пол Оглер дотримується іншої точки зору. Він хоче, щоб всі його випускники знайшли собі роботу.
Я намагаюся знайти роботу для всіх наших випускників. Я не зупиняюся, допоки вони її не отримують. Вони заплатили великі гроші за навчання, і я відчуваю своїм обов'язком допомогти їм стати на правильний шлях.
А от студентка Дара Герш переконана, що тимчасова робота може перерости в професійну кар'єру.
Чимало моїх друзів працюють на чотирьох-п'ятьох роботах. Я знаю, що і мені доведеться працювати на різних роботах, не пов'язаних з моєю спеціальністю, але які відтак можуть стати моєю професією.
Між тим, Кейт Даффі сподівається після закінчення університету знайти роботу в Вашингтоні. І ще більше вона надіється, що робота їй сподобається.
The most important thing for us is
Важливо пам'ятати, що б ми не робили, ми хочемо бути щасливими і тому повинні слідувати цій меті. Тоді все буде добре.
Else, and then we'll be okay.
А поки що Кейт хоче насолоджуватися кожним днем, які залишилися до закінчення вузу, перед тим, як їй доведеться зануритися у реальний світ. Уляна Телюк, Голос Америки.